Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА, рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні, як ви вже здогадалися із перших кадрів, буде розпаковочка. Приїхала до мене ось така коробка щастя. Я не витримала і все-таки замовила собі ще рослинки в сад. Хочу під горіхом посадити вічно-зелені рослини, тому що взимку там не вистачає зелені. І оскільки в мене під горіхом є деякі рослини, які не дуже там хочуть рости, вірніше як, вони ростуть, але практично не цвітуть. Тому хочу поміняти їх на рослини, які будуть вічно зелені. А саме, як ви вже здогадалися по листячку, на рододендрони. Замовила я знову в садах Полтави. Це не реклама, я просто дійсно вже дуже багато років у них замовляю. Жодного разу ще мене не підводила ця фірма, і пересорту ніколи не було, завжди якісні саджанці, тому знову замовила у них. Це рододендрон Люміна, 8-літровий контейнер, також рододендрон Калі. І вже дуже давно мрію про верески, також замовила собі верески двохрічні. Вереск Діско, Джана, Дав'я Ханрейр і Кармен сорти. Ось такі. Ціни, що дорогий рододендрон Люміна 650 гривень, але меншого там не було. Я завжди трошки менші саджанці замовляю, щоб було дешевше. Але вже взяла такий, дуже вже хотілося його собі замовити. Прийшло все отак запаковане в коробку, соломою викладено. Зараз ми потихеньку цю солому десь якийсь пакетик витягнемо, тому що не хочеться в квартирі смітити. І потім я вже повернусь, покажу, що ж там в коробочці. Ось так виглядають рослинки. Це вереси. Зараз вони, звичайно, всі виглядають однаково, але я зараз пошукаю картинки, додам до відео, щоб було зрозуміліше. Це верес Девія Хенрейр. У нього найсвітліші, бачите, хвоїнки. Світло такі салатові і цвіте він білим кольором. А ці вереси, вони всі рожеві, але різні в них відтінки рожевого. Це Діско, ось цей, в нього найтемніша зелень така, бачите, а верхівочки зовсім бурого кольору.
Треба буде, звичайно, постригти. Оцей кущик в найкращому стані із рожевих. Не бачу я ніде сухих гілочок. Гарненько виглядає. Це в нас сорт Кармен. Також рожеві, але більш крупніші дзвіночки. Тут навіть ось зараз видно, бачите, вони висохлі вже, звичайно, але видно, наскільки вони крупненькі були. Дуже яскравого рожевого кольору, крупний дзвоник. Цей кущик менший, ніж диско, але також в гарному стані. Весь зелений, видно навіть, що вже молодий приріст пішов. Ось вони такі світло-салатового кольору, пішов уже в ріст. І в найгіршому стані з усіх, оцей саджанець мені не дуже подобається. Це Джана чи Яна, не знаю, як правильно говорити. В нього більш мілкі і ніжно-рожевого відтінку квіточки. Ось тут на цьому кущику я бачу, понизу є трошки висохших гілочок, які потрібно буде санітарну обрізку провести, зрізати, бачите, ось тут. Але в цілому всі інші гілочки живі. Кущик живий, потрібно буде його підстригти. Побачимо, як він буде прийматися. Це те, що було з вересками, і ще рододендрони. Рододендрон Калі, маленький. Це один із найтемніших червоних рододендронів. Він такого темно-темно вишневого кольору, дуже темного. Він маленький ще, бачите, який тут одна гілочка всього. І приблизно 20 см зростом. Цей навряд чи буде цвісти цього року. Принаймні, я не бачу зверху квіткової бруньки. Це все брунечки там у нього ростові. Він витримує мінус 26, мінус 28 градусів по Цельсію морозу. І ось цей рододендрон, у нього морозостійкість набагато вища, мінус 30. Це рододендрон Люміна. Не було маленьких, тому я взяла у 8-літровому горщику. Ось такий він, бачите, вже висота його приблизно сантиметрів 60. Це обидва рододендрона повинні бути низькорослими. Люміна має бути до 90 см висоту, і Калій у віці 10 років пишуть, що він до метра всього висоту досягає. На алюміній я вже бачу, ось ця верхня брунька, це квіткова брунька. Сподіваюся, що він гарно перенесе пересадку, а може я й не буду спішити з пересадкою, дочекаюся, коли він відцвіте у горщику, і тоді вже буду його садити. Подивлюсь, не знаю. От минулого разу також до мене приїжджали листочки у рододендронів, були ось такі в білому. Я думаю, що це там їх чимось обробили. Швидше за все, якийсь це протигрибковий препарат. Того разу я коли отримала рододендрони, також я їх свої рододендрони, я їх також в садах Полтави придбала. І ми їх просто помили із простим милом господарським, гарненько вимила листочки, збризнула водичкою звичайною відстояною, і вони нормально прижилися. Зараз можете подивитися, в мене є відео, де я показую, які вони вже зараз великі. Ну, ось такий був коротенький огляд. Таку радість я собі купила і мороку, тому що це всі ці рослинки люблять кислий ґрунт. Для них мені потрібно буде робити окрему посадкову кислу яму. Це ще одна окрема історія, історія ще для одного відео. Я намагатимуся знімати відео по можливості і покажу, як буду висаджувати всі ці рослини, тому що ви питаєте в коментарях, як я садила рододендрони, ті, що в мене вже ростуть. І таким самим методом буду висаджувати і ці всі рослинки. І намагатимуся по можливості знімати відео, щоб показати вам, можливо, комусь буде цікаво, може хтось також наважиться і висадить у себе ці рослини, тому що я дуже довго не наважувалась, багато років пройшло, багато, дуже багато років я мріяла про ці рослини. І ось декілька років тому ризикнула, висадила два рододендрони. Все вдалося, вони пішли в ріст, навіть цвів келсеп минулого року дуже гарно. І цього року вирішила ще й під горіхом собі зробити вічнозелені рододендрони. А вереси будуть десь в іншому місці, тому що вересам потрібно сонечко. Для вереса буде в окремому місці зроблена діляночка, так, щоб їм було там сонячно, затишно і вони гарно почувалися. Але також це буде кисла ділянка. Так що ось так, така моя радість. Поділилася я з вами. Дякую всім за увагу. Бажаю всім всього найкращого. В першу чергу миру, звичайно, всім нам. Ну і, звичайно ж, родючих, квітучих садочків. До побачення!